Стара медицина на новий лад. Реформування медичної галузі пов'язане зі скороченням фінансових надходжень з державної казни. Зокрема, і на охорону здоров'я. Конкретні зміни МОЗ прописало в проєкті стратегії розвитку медичної галузі. Відтак, персонал охорони здоров'я пропонують перейняти європейський досвід комерційного менеджменту в лікарнях та заробляти самостійно.
Найбільше, що турбує нас, Департамент охорони здоров'я, як на сьогоднішній день з тими доведеними цифрами по бюджеті нам жити в дві тисячі п'ятнадцятому році. Що таке медицина на сьогоднішній день в Європі і чим ми відрізняємося від неї?
Фінансова незалежність лікарень – це запорука якісної медицини, переконані фахівці. А по-перше, за новими стандартами пропонується ввести плату за надані медичні послуги та скасувати благодійні фонди в закладах охорони здоров'я. По-друге, обов'язково скорочення медичного персоналу приблизно на п'ять відсотків. Це стосується насамперед працівників пенсійного віку. Чиновники просять ветеранів медицини працювати на чверть ставки на користь молодих спеціалістів. По-третє, очікується перехід на амбулаторне лікування пацієнтів.
Один із кроків – це буде створення територіального медичного об'єднання фтизіатричного, де ці заклади будуть підпорядковуватися Т М О, де зменшиться адміністративна частина керівників. За рахунок цього ми певну частину коштів звільнимо.
Реформа охорони здоров'я має остаточно демонтувати радянську систему медицини та запровадити європейські стандарти в медобслуговуванні. Між тим, щороку на медичне забезпечення однієї людини в Україні з державного бюджету виділяється менше тисячі гривень. В той час в Європі ця сума коливається від тисячі гривень. Віра Лучин, Андрій Українець, новини на вежі.